Чорнобривці-популярні однорічні квіти, які часто можна зустріти в садах українських дачників. Ці яскраві, насичені квіти прикрашають клумби, комбіновані посадки і навіть підвісні кашпо. Якщо вам потрібно заощадити місце або додати трохи кольору на балкон, чорнобривці чудово підійдуть для вирощування в горщиках. Вони компактні, більшість сортів не надто високі або розлогі, що робить їх ідеальними для контейнерів будь-якого розміру. Чорнобривці невибагливі, але при посадці в горщики є кілька важливих моментів. Давайте розберемося, як правильно їх вирощувати в контейнерах. Крок 1. Вибір горщика. При виборі горщика важливо враховувати матеріал, розмір і дренаж. ДренажНайголовніше хороший дренаж. Переконайтеся, що в дні горщика є хоча б один отвір. Чорнобривці не люблять перезволоження, тому відведення зайвої води – запорука здоров'я рослини. Пластикові горщики легкі і добре утримують вологу. Теракотові або керамічні дорожче, але довговічні і теж забезпечують хороший дренаж. Розмір. Горщик повинен бути не менше 25 см в глибину і ширину. Якщо ви садите кілька чорнобривців або поєднуєте їх з іншими квітами, вибирайте більший контейнер. Більшість чорнобривців виростають до 25-30 см, але є сорти, які досягають 60 см, їм знадобиться більший горщик. Крок 2. Вибір сорту. Всі сорти чорнобривців підходять для горщиків, але відрізняються кольором і розміром. Французькі, африканські та мексиканські – в чому різниця? Найчастіше зустрічаються французькі та африканські чорнобривці, їх квіти варіюються від жовтого до оранжевого до червоного. Французькі чорнобривці. Найпопулярніший вид – тиджатис пачела. У них ажурні листя і махрові квіти жовтого, оранжевого або червоного відтінку. Зазвичай виростають до 25-30 см. Африканські чорнобривці. Тиджатис ірика – більші рослини з великими кулястими квітами жовтого або оранжевого кольору. Вони вищі за французькі, але цвітуть не так довго. Мексиканські чорнобривці. Тиджатис тенуїфоліа – мініатюрний сорт з ажурним листям і дрібними квітами червоного, оранжевого або жовтого відтінку. Насіння або розея сада. Багато садять чорнобривці відразу в ґрунт, але можна виростити їх із насіння. Насіння. Насіння можна сіяти безпосередньо в горщик, коли нічні температури стабільно вище 10 градусів. Якщо холодніше, насіння можуть не зійти. Сходи з'являться через пару тижнів. Розея сада.
Це найшвидший спосіб. Розеясаду можна купити в садових центрах ранньою весною. Якщо ще можливі заморозки, на ніч заносите горщики в приміщення або вкривайте їх. Ґрунт. Чорнобривці люблять родючий, добре дренований ґрунт. Вибирайте універсальний ґрунт з перлітом, вермикулітом або корою, це поліпшить відведення води. Крок 3. Комбіновані посадки. Хочете посадити чорнобривці з іншими квітами або травами? Вони відмінно поєднуються з багатьма рослинами. Головне — залишити достатньо місця для зростання. Чорнобривці люблять сонце, тому вибирайте такі ж світлолюбні рослини: цинії, космеї, декоративні трави, базилік або орегано. Крок 4. Посадка. Зробіть лунку в горщику, акуратно витягніть рослина з контейнера, злегка розправте коріння і помістіть в лунку. Засипте ґрунтом так, щоб рівень ґрунту збігався з тим, що був в розеясадному горщику. Якщо садите кілька рослин, спочатку розставте їх в горщику, щоб оцінити композицію, а потім засинайте землею. Крок 5. Місце. Поставте горщик на сонячне місце. У тіні чорнобривці гірше цвітуть і витягуються. Крок 6. Догляд. Чорнобривці невибагливі, але їм корисні видалення зів'ялих квітів і регулярний полив. Видалення зів'ялих квітів. Обрізайте відцвілі бутони, це стимулює нове цвітіння. Полив. Після посадки добре полийте рослини. Перші тижні тримайте ґрунт вологим, щоб допомогти корінням закріпитися. Потім поливайте, коли верхній шар ґрунту підсохне. Підсумок. Чорнобривці в горщиках — відмінний варіант для прикраси балкона або економії місця в саду. Вони прості в догляді і радують яскравими квітами все літо.